Любі вчителі та учні, сьогодні, 9 березня, з нагоди народин Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, ми проводимо традиційний щорічний конкурс читців поезії Шевченка і про Шевченка. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас. І вже менш за все Кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало, скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крові, що зарокотала карою за довгу ніч образ. А ось поруч усміх, ласка, мати і сім'я вечеря коло хати.
Garden near the house. Old cherry garden near the house, and little button in the leaves, the plowers carrying their plows, and mother cooking supper in
Вісінька мені, неволі виріс ти з чужини і неоплаканий своїми, неволі плачучи вмру і все з собою заберу.
Я не невздужаю, нівроку, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, і
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити.
Яке тихе ти слово тоді промовила мені, ніяково і не пізнала. Можливо, потім нагадала, сказавши, снилося дурні. А я зрадів би, моє диво, моє ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав.
Гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти. Жити б та братиться. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові, брата крові. Бо заздро, що як брата в коморі і на дворі, і весело в хаті.
Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала
І полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поковайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіє люди, що відпочине, а я дивлюся, і серце млине в темний садочок на Україну.